У Полтаві активно проходить перший тур додаткової імунізації дітей проти поліомієліту. Біля кабінету щеплень черги, а мами, які привели своїх дітей на профілактику, говорять, роблять усе необхідне для того, щоб убезпечити малечу.
Є побоювання, боїмося, звісно, дуже, ну, а що, робити треба. Надіємося на хороше.
Чи нам потім іти в садик, іти в школу, і потрібно ці всі прививки. Якщо їх не буде, тоді до бумажки ще писати, дуже, ну, документів більше собирати всього. А так би не робили.
Зараз вакцин всіх дефіцит, тому якщо така нагода, потрібно робити щеплення.
Віктор Лисак, директор департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації, також прийшов з онукою Варею, щоб дитину імунізували. Він зазначає, варто докласти усіх зусиль, щоб дитина не захворіла, бо лікуванню поліомієліт не підлягає.
Внучка щеплюється і, незважаючи на те, що немає вакцини, ми її покупаємо. Тобто, ви знаєте, що сьогодні надзвичайно складна ситуація щодо вакцин. Я думаю, що вона буде врегульована, на мій погляд. Не можна сьогодні, щоб, не дай Бог, хворіли діти від керованих інфекцій.
Медики кажуть, щоб дитині зробили імунізацію, батьки повинні написати згоду. Крім того, малеча має бути здоровою, для цього її попередньо огляне лікар. А ще батькам не варто панікувати стосовно щеплень, адже їх роблять не всім.
Якщо дитина за своє життя жодного разу не щеплена проти поліомієліта, їй вводиться ін'єкційний. Це ослабленіша вакцина від поліомієліту, яка вводиться внутрішньом'язово в бедро. Якщо дитина має хоч одне щеплення, то всі інші щеплення проводяться інактивованим капельним.
Чутки, що вакцина неякісна, лікарі спростовують. Говорять, вона відповідає усім вимогам і зберігається у спеціальних умовах. Якщо батьки не довіряють словам лікарів, то вони можуть самотужки перевірити, чи придатна вакцина для імунізації.
На кожній вакцині є індикатор. Якщо цей кружечок світліший від основного круга, вакцина придатна до використання. Будь ласка, кожна мама може перевірити придатність вакцини, термін використання вакцини і сертифікати на оральний поліомієліт, на інактивований поліомієліт наявні в поліклініці, термін придатності і зберігається вакцина. Будь ласка, ось холодильник, в якому зберігається вакцина. Температурний режим відповідає вимогам МОЗ. Від 2 до 8 градусів зберігається температура.
Прийти на профілактику з використанням ін'єкцій усі бажаючі можуть у вівторок та п'ятницю, крапельним шляхом у понеділок, середу та четвер. Ця процедура безкоштовна.